А я пішов, коротше, на добичу.
Може, зробимо велику хату? Може, зробимо велику хату?
Велику?
Так.
Давай.
Давай велику. Чекай, давай їх десь гарно поставимо. Так от, тут во в нас є вода. Можна зразу біля води, типу, близенько, щоб вони.
А ми можемо ті хати нахер знести.
Та хай стоять, ні, ні, як склад, типу.
О, абориген, абориген! <clears throat> Пизди
Тихо, тихо, бо я хату ставлю. Блядь, добре, як скасувати? Все, скасував. Де він є?
На. Та от.
Пішли, пішли, пішли. Та ти сам з ним розбираєшся, хорош.
Давай. На.
Хуярим.
Давай.
На нахуй, на нахуй.
Туда.
Запердолили, блядь. Все, забирай до хати. Здобич.
Все, є. Несу.
Дивися, я хочу десь поставити хату.
<clears throat> Став десь.
Куди хату поставити? Ну, давай, може отут во, ні?
<laughs> Я ногу підняв. <laughs> Курва.
<coughs> Дивись, де я стою. Чуєш? Давай отут хату поставлю.
Чекай, я тебе загубив. Ага.
Отут во.
Тут два прям?
Та.
А може, типу, тут два прям? Тут два.
Отут во, отак?
Отут два, та.
Можна.
Давай.
Зараз. Ну, давай, типу, ставлю отако. Все, є. А ну, дивися.
О.
О, тут во вхід.
Так, а де вхід? <clears throat> От два, ага, от два вхід.
Отут во, отут. Та.
А, файна хата.
Я думаю, файно, супер, велика.
Ну.
Якраз там можемо і спальники поставити, ліжечка собі зробити, спати.
Угу. Чуєш, коротше, це вот, напевне.
Гарно, щоб було. По-людськи.
Ага, я хотів. А, хоча та того ж буде склад, того. Коротше, його хату буде складу, все.
Та, най будуть ті хатки, нормально, тут та як кладовка, типу.
Угу. Все, добре, бо я типу думав, ті от не всі. Ой.
Там якраз. Ой.
<laughs> Бля, я не то зробив.
Бля, все поламав.
<laughs> Добре, що ми не багато.
Капець. Можеш ти поставити, якщо хочеш.
Давай зараз поставлю. Б. Блять. Б.
<laughs> Б, блядь.
<laughs> Блять. Б.
<laughs>
<laughs> О, відкрилось.
Добре, добре. Так, ну, в нас трошечки було вже дерево, да, давай ще йдемо далі рубати.
Все, йдемо ще рубати.
Файно, що нам зразу той топорчик підігнали, що б ми без нього робили?
Ага. Ну, то капець.
Ну.
<clears throat> Капець би був. То, напевно, того чупакабра, що нашого піздюка забрала.
Та, може бути.
Підігнала, чисто випало з дупи.
Оп, впало.
Собі в дупу пхала, блядь, твого випало.
Так, єс.
Поки твого несла піздюка.
<laughs> Ну. Тут вот є, все, чотенько закидаємо. Трошечки ми багато часу на то потратимо, але треба зробити. Якраз за сьогоднішній день доробимо.
Ота.
Поки стемніє, то у нас буде гарна, красива хата.
Угу. Ну, потім її ці вот там фурнітурою застав. Ой, шикардос.
Ой, шик, заживем, заживем, і не треба за квартиру платити, все нормально, все під боком є.
Ну. Ну, і газ сюди проведемо, все нормально. І електрику, і ці вот.
Та, всі його.
<clears throat> Ну.
Будуть всі удобства, всі люкс. Буде хата вообще бомба.
Та. І в лісі свіже повітря, природа, не треба нам того міста.
Та.
Правильно?
Ти знаєш, скільки отакі всякі отшельники живуть, і вони здорові, піздець.
Правильно. Ну.
Там по 150 років будемо жити.
О, та ми заїбаємося нахер.
Ну так. Слухай, щось мені здається, ми зараз ото все настроїмо. Будинок і ото все. Потім підемо кудись в печеру на розвідку, у нас якийсь запиздить жирний хлоп, і все, і ми все проїбемо.
<laughs> Та не, все нормально, будеш все нормально, та все нормально.
Може бути і таке.
Ні, нічого не буде. Все нормально.
Так, ну дивися, в нас взагалі ціль знайти малого і пасажирів, те там писало.
Та.
Ну ми тим займемося, але перше нам треба його, обустроїтися, щоб ми собі комфортом жили, та-та-та.
Та. Та, на перше самим треба обжитись перше.
Ну, правда, поки ми тут обустроїмося, вони там десь мерзнуть і здихають, і все, з холоду, з голоду. Ну, то не важливо, правда?
О, заяць! Заяць побіг. Чи то білка?
Бий зайця.
Якраз до тебе. Заяць чи білка?
Я не бачу.
Все, стаміна цей от.
Ото тополя здорово.
Давай, у два ствола. О.
Є. <laughs> На тебе?
<laughs>
О, а воно, кстати, тебе обкотило тебе, воно на тебе не впало.
Та-та. Та ні, воно на мене впало, але воно, типа, так, з мене покотилось. Воно урон не наносить вроді.
Та, з тебе. Там ще одне є. Найди.
Ага. Найди.
Найди.
А, ще два.
Знайшов?
Ще два навіть є.
Ще два? Ого. А, так вот, тут ще є.
А, ще темніє. Чуєш, темніє.
Тут ще є. Темніє? Ну то давай швиденько добігаємо, тут все робимо.
Угу. А ми не встигнемо, напевне.
Скільки нам? Нам ще вроді багато. Та, ми не встигнемо. Ну добре.
Ага. Може не тут десь є.
Так, слухай, можемо, напевно, зараз піти поспати, щоб глядачам було комфортно дивитися, а не в темноті, як ми тут носимо.
Давай.
Мені здається, там прям, ну, взагалі, в мене майже ніц не видно.
Угу. У мене хоч чуть-чуть.
Так, я в свою халабуду.
Давай.
І що?
Все.
А, чекай, а, ще треба зачекати, вот там місяць до кінця не дійшов.
Все. Ага. Та-та. Ну, чекай.
Можеш зберегти поки сейв.
А, save, та, save можу. Слот 2. А що, типа, тут 5 слотів максимум, потім можна буде перезаписувати якось, так? <clears throat>
Можливо. Мені зажигалку шкода просто, вона не вічна ж, мені здається.
Ну та. Я зараз зайду, подивлюсь.
Чи вічна?
Зажигалка. А ні, вона вічна. Походу.
Де то пише?
Ну, типу, вона не пише, що вічно, воно не пише, типу, що щось тратиться.
В інвентарі ти дивишся, та?
Та. Воно не пише, що тратиться.
А.
О, дивись, я тобі просто до горла приставив отакий.
Ну ходи. А. Ну ходи цей, ходи попробуємо щось поносити.
Давай. Поносити. Не поносити.
Поносити не треба. Тут, до речі, мені здається, тут по-любому якісь є хвороби, типу ми можемо захворіти, мені здається.
Поносити ми. А, та, ну раз є таблетки, значить є хвороби.
Ну та. Ну таблетки поки що просто ХП піднімають, а не знаю, може вони ще щось там будуть лікувати.
Може. Так, я шукаю одну палку якраз. Та що.
Ми хіба половину зробили.
Угу. Нормально. Мені зараз страшно, щоб на мене зараз ззаді хтось не прийшов.
Ага, ну да, є таке.
Зараз прийде якась чупакабра, як вкусить за дупу.
Пішли оту дубіну здорову зрубаємо. От во дерево.
Давай.
Воно жирне таке, тут довго придеться. Так, я трошки зголоднів, ну то фігня.
А! Курва, довбень напав!
А, прибіг, блядь, чучело.
З палкою, з палкою, з палкою.
Ми тут рубаємо собі дерева, а воно, блядь, прийшло.
А! Вмираю!
Помагаю, помагаю, помагаю.
Вмираю!
Все, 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 добре, є, я його запиздив його.
Хорош. Тікай це от.
На нахуй.
Я тікаю від свою халбуду.
Бля, тут ще один. <gasps> Бля, тут ще один є!
В халабуду. В халабуду тікай!
Злой, йобаний в рот, помагайте, люди добрі.
В халабуду тікай! Ну курва не послухає!
Кидай того старого.
В халабуду! В халабуду тікай!
Халабуду, добре, біжу, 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 біжу.
Послухай хоч раз. За тобою прям.
Блять. Сука, страшний хуй. Блять, він біжить! В халабуду, сука.
Забіг?
Я забіг. А він десь тут близько.
А, коротше, давай зберігаємось.
А, він пиздить мене через двері!
Спи, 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 спи. А.
Та, бля, яке спи, він мене заб'є нахуй.
На, я його, блядь, з вертухи.
Прибив?
Ну майже.
Їбаш його нахуй.
Давай. Фонариком.
На, нахуй.
Ай. Ти мене чуть не запиздячив.
Фу, блядь. Він мене не вбив, що все, йдемо спати, боже, блядь.
Все. Спи.
Аборигени поспати не дають, господи.
Ну, курва, вистукують.
Все, є? Ура, блядь.
Хейтери, курва.
Хейтери, <laughs> блядь, в натурі пробігли. Так, там де ще один труп валяється, я скинув. А во-во-во, тут во. Я зараз його принесу.
Угу.
Найсі буде, ми його покромсаємо. І буде в нас хавчик. А, кстати, я якраз, напевно, зараз буду тим займатися, тому що я хочу їсти.
Баняк свій забере.
Баняк, а ти там не пив нічого? Ні?
Я пив.
Так. Пив?
Так.
Так, чекай, а може в мене щось є якесь м'яско?
Так, а мені хавчик капець як треба.
А, да, чуть є. <coughs> Ну то давай рубаємо.
А що, те нічого нема?
<coughs> Маленький кусочок м'яса є, ну то маленький. Треба що ще.
Ага.
Вот, дві ноги є. Бери ти одну, я одну. Там є одна.
Давай.
Так, це підкинув листячко. Все, ждемс.
Ага. Опа, це. <clears throat>
Це. Все, ми там понакидали тих ножок.
Ну.
Ще би. Я ще йду, може, водички наберу банячок.
Давай.
Зараз прийду.
А я теж можу йти набрати.
А нам би ще один. Ну добре, я потім поставлю. Вже коли ноги зажаряться, тіло наші.
Так, ну де тут набрати можна?
Так.
А от, бачу.
Що? Знайшов? Нащупав? А, во є.
Нащупав. Все.
Нащупав. Набрали.
Опа. Разом без рибою захерачити.
Файн. О, та, то би було файно. І такий бульйончик би зразу хороший був.
Та, в мене, коротше, це от, я вроді набрав, а чекай.
О! А!
Та, я набрав?
Міньорка мені дали ачівочку міньорка канібалізм. Ну я типа цей. Вже канібаліст зі стажем.
Ага. Ну, понятно.
Ой, я ще одну ногу схавав. Блін. Я хочу той поставити баняк.
А я одну і ти одну. А ти міг, в принципі, не ставити, ти міг просто нажати на один.
Що тут таке?
Що?
Якось. Я щось можу кинути, типу. А, листя?
Ну, та.
<gasps> Я можу листя варити. Треба?
Та не бажано зараз ще це от щось не туди наваяжиш.
Чи що? Ну я от варю, я алою, а то буде чай. Чай.
Чай.
Та.
Ну, ти дивись зараз, набаяжиш якийсь.
<laughs> Зараз почекаю і потім вийду.
Ну, я той чай. Потім будеш привиди, блядь, йожики з ножами ходять, курва.
<laughs> Та ні, ні, то не настільки жорстка тема.
Та хрен ти знає.
Так. Зараз воно сі скипятить, сі збухтить, та я поп'ю води.
О, палочки. Ага, а я це от хату будую.
О! Є! Я сі напив! Красота.
Все, о, понятно, курва, свинота зараз сенівець буде ходити.
Все. <laughs> Напився. Ага. Так, погнали.
Ранок тільки почався, воно вже сі напело, ну йо-моє.
Ну та похмелятись треба, а ти що думав?
Ай, з тими Віталіками.
Ай-яй-яй. Після свят. Вчора вечором напився, тепер ти його за аборигеном. Тепер треба похмеляти.
<laughs> За аборигеном, курва.
<laughs> Так.
За компанію, потім, блядь, щось не владили.
А він мені в двері стукав, він хотів ще, знаєш, ще пузирьочок би я йому дав.
Ага. А ти кажеш, в мене нема.
Ну я йому не відкрив двері, бо я сам не маю, да-да-да.
Та-та.
Так, кльоца в воді всі втопили.
<laughs> Втопили, блядь.
Єбать, я з кльоцами плаваю.
Короче, взяв кльоца, втопив.
Йой, все потопив. Як то тут дістати тепер? Хоч пісеньку? Зараз чекай.
А ну.
Я візьму кльоца і буду співати на ходу.
<laughs>
Ой, цигани, добрі люди, збудували халабуди. Раз, два, кльоца. Що в нас? 76 з 89. Ще чуть-чуть, зараз цигани збудують халабуду. Ще трошки.
Давай, получается, твої фінальні кльоци будуть.
Так, все, ластове дерево дорубую, у нас зараз буде халабуда здоровенна, така хороша, котеджик такий наший.
Все. Да.
Будемо там жити.
Ще три. Три кльоца треба знайти десь.
Що, паде? Yes.
Де?
Все, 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 у мене ж зараз буде.
Ага.
У мене зараз буде.
<laughs> Давай, ти бери два, я один.
Раз. Раз, два. А, вот тут ще є навіть.
І все, я один.
Все, супер.
Все.
Ну що, фіналем полетіли.
Давай.
Бам, бам.
Бам-бам. О! Все, файно є.
Є, та ти що?
<clears throat>
Ото халабуда. Погнали, а ну залітаємо, залітаємо.
Ну.
Імба.
Файно є. То ми що, на газетах будемо спати?
Що за папери? А, ну нормально.
Так, saving.
Могло бути гірше.
Давай я засейвлюсь.
Імба. Ну слухай, супер.
Файно є.
Супер, живем, шикуєм.
Ну.
Не бідуєм. Файно. Треба ще якесь ліжечко зробити, було би супер.
Ще якої ми не бідуємо. Ну.
Я зараз і подивлю, як то можна організувати.
До речі, того, я думав, що мінус в тому, що треба пригати, щоб сюди залізати, але може то і плюс, бо тому що аборігени не так сильно будуть залізати.
Ну, та. Так, маленьке ліжко.
Все, файно.
Дивися, попробуй зараз поставити.
Угу.
Ой, ні-ні-ні, чекай, то криво. Я не хочу так. Ага. Коротше, палички треба. А де нам мотузку взяти? Нам треба йти на.
Мотузку нам треба зв'язати зі шкіри, напевне.
Зі шкіри, думаєш?
Думаю, та. Зараз я чуть-чуть розтеребонькаю.
А в нас є вообще та вот, тканина. Може, от з тканини щось?
Я ще тканину ту добув.
Ага, о, rope, rope, як скрафтити rope?
Якось.
Що то таке?
Так, я ж тут по самольоту дивлюсь, що.
А, сім тканин треба. Аж цілих. Раз, два.
Ага.
Чекай, три, чотири, п'ять, шість, сім.
Угу.
І що? О, є! Я зробив!
Ліжко? А, мотузку?
Я зробив мотузочку. Та, є.
А, файно, хорош.
Все, лишається тільки що?
Є.
Палички і ще щось там було, ні?
Тканина ще там теж треба.
А ти собі роби ліжечко, а я собі.
Угу. Так, лішечко.
Так, small bed. Ліжечко.
Лішечко.
<laughs> Я, коротше, добре, я роблю пастку для кролика, чекай. Тому що треба якось його піймати. Hunting shelter, small cabin, ні, ні, зараз чекай. Food.
Так.
Rabbit cage. Rabbit cage, а, ну то cage, а.
Чекай, чекай. Що, сані?
Кисані.
Log sled. Що це таке? Якийсь стейк без санки.
Фортімі. Ага. Понятно. Я йду так шукати кролів.
Во, Rabbit Trap. Все, yes. Так. Чекай, я біля хати поставлю.
Ага, я йду палки.
Щоб зразу находився той зайчик. Ну, отут вот десь хай стоїть.
Ага. О, тут ще скільки чемоданів є, капець.
Бам. Так, палички, палички. Все, мені треба палички зараз.
Ми ще не всі чемодани злутали.
Мені треба палички.
Прикинь?
Чемоданів є багато ще?
Ну, не багато, але ми ще не всі злутали.
Ой, бля, абориген, абориген є.
А, ні, нормально так.
Два, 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 два. Люба, помагай.
Зараз. Біжу.
Прийшло двоє.
Біжу. Тікай від них.
Вони йдуть сюди. Блядь, біжить!
Тікай.
Куда тікай?
До мене. Все, стій. Стій тут.
Я зайця.
Ай!
Я зайця йобнув.
І мене йобну трошки.
Є.
Дивись, стоять, втикай. Присідай. Спорт, спорт. Давайте, я з вами. Блять, настрашились.
О, є шкірка.
<laughs> Я почав з ними от спортом займатися, вони настрашились. Прихуярю, підара!
Що файно.
Сюда! Де тікаєш?
Що, втік від тебе?
Сюда, сука!
Диви, диви, біжить.
Де, блядь? Гандурас, курва.
Короче, файно, файно. Короче, я і без пастки одного зайця оформив.
Лежать! Ага, добре. І заодно мене там трошечки підсапнув.
Чуть-чуть.
Так, за мною там ніхто не біжить?
Так, то скільки в мене є одна шкіра, а їх треба аж 4. Ай-яй-яй, а їх треба аж 4.
Пар-па-па-па-па-па-пам. Ага, я йду на склад віднесу цю тушу.
Давай.
І, коротше, склад буде в твоїй старій хаті. Через те, що тут нема того.
Добре. Там нема нічого, та то буде хай.
Єма, я його, блядь, закопав, курва, туди.
Ну ти даєш.
Ну.
Так, палички всякі, палички, так.
Що за очівочка?
Пу-пу-пу, мені треба паличок багато, я хочу зробити пастку для кролика.
Ага, шукай, шукай.
А якщо бачиш кролика, то пизди його зразу.
<laughs> Да я так і ти вот, я ж теж собі ліжко роблю.
Ага. Що то? А, то камінь. Я думаю, якийсь мозги знайшов, то камінь.
<laughs> Що?
Я одяг знайшов, светр.
О, ого, прикольно.
А, тут висів того. Якийсь труп висів на паличці, я його забрав, походу. З нього одяг.
А воно на паточку?
<laughs> А, говно на паличку. А ну подивись на мене, я модний тепер светр.
Чекай, де ти?
А ну, є? Чи він був весь час?
Мені здається. Ей, то сірий такий?
Єбать, ти стюардеса!
<laughs> Ага.
Чуєш? Вдів її костюм. Ну ти даєш. Що там під спідницею маєш? О, о, о! О! Ну те труси білі. Блять, сука, пизданув мене. Йобаний рот, ото веселуха.
Все, є.
Yes. Красота. Хіба туди треба м'ясо положити? Я так розумію.
Ага.
Зараз я щось знайду. Аво. Equip.
Ага. Я пішов так охотитись.
І як тут, а?
А що для того, для мотузки треба?
А чекай, чи вони тіво їдять? Мотузки треба тканину, 7 тканин.
Угу. Все. Комбайн. І на той комбайн нажимати, так?
Угу.
О! Є. Мотузка є. Все. Мені ще треба шкіру.
О, кролик! Іди сюди. Блядь, мене стаміни нема.
Мені ще треба три. Три кролика треба. А дивись, скільки тут ще це вот. Чемоданів. Реально, дивись, скільки їх тут до хера.
Ну що, пизди тоді.
Та то й цим і займаюсь. О, я переодівся.
Хорош. Крилик, блядь!
Крілик, бля. Гроші!
Сука, він тікає.
2 бакса знайшов.
Красава, блядь. Ну нахуй нам не потрібні.
Спалю нахер.
Бля, я в лісі сам. Зараз якийсь абориген прибіжить, мене запиздить.
Та нормально, я йому поможу.
Я їсти хочу. Йому поможеш?
<laughs> Добре, добре, тобі.
Бля, я поняв.
Бля, я крілика знайшов.
Ну то я не можу догнати. А во-во-во.
Крілик, сука! Стій! Крілик! <laughs> Крілик. А, то ти мого знайшов.
Бля, та. Їх тут багато було.
Крілик, курва! Стій!
О, ще один є.
О, ще тут два, ще один крілик, два крілика бігають.
Хто тут такі? <gasps> Єбать, повзюча тварь якась.
Де?
Ящерка нахуй. Ящерка. Ніхуя вона здорова, блядь.
Біжу до тебе.
Чорнобильська, блядь. Чорнобильська ящерка, нахуй. М'ячик знайшов.
Дивись, як я переодівся, диви який.
Ух ти, модний. На м'яч.
Ну. Вон ти на м'яч.
<laughs>
Задарив. Ой, йо-моє, я на скелю заліз. Ні, якщо я зараз з тої скелі пізданусь, то все.
Ні-ні, ти там не пригай.
А в мене тим більше хп мало. Я зараз акуратно обійду. Чекай, не треба розділятися, тим більше вночі.
Де ти є? А, бачу, бачу.
Розділятися можна, але не вночі.
Ходи сюди. Ходи зі мною.
Ми якщо вночі розділимось, то все, нам звізда, капзда, тріндець, піздець. <laughs>
Угу. Вот десь тут просто палички.
Все, спимо.
Yes.
Хромпака давай. Все, зберігаюся.
Ну що, поспали.
Все, слот 4. Я вже 4 слота за це засрав.
Зберігай. Ой, а я за ніч проголодався ще більше. Йо-моє.
Йой-йой.
Чекай, треба ситими вийти з ігри, а то потім зайдемо, не будемо знати, що робити.
О, давай.
<laughs>
Дерибаним.
Сука, мене тут так прикалує, блядь, що ми пиздимо так ті трупи, нахуй. Боже.
Канібалісти зі стажем, блядь.
<laughs> Чекай, якщо я так от візьму на руки.
Ой. А, він від регенерації, у нього ноги появилися, коротше.
Ага. Все, пропало. А ту тушу можна десь от зажарити?
О, рука. <laughs> Мені здається, ні, то за жорстко.
Мені здається, можна.
О, вода. О! Блін, чуєш, я попив і похавав зразу.
Ага.
Коротше, якщо ти вариш м'ясо, типу, то ти зараз я ще раз воду наберу і поставлю.
Ну, короче, я понял, то прям розсіл.
Якщо ти вариш м'ясо з водою, то ти зразу їш і, коротше, нормальна тема. Треба так робити.
Ну, розсіл. Давай я тоді бошку там зварю.
Просил. <laughs> Давай, давай, давай. Файна тема. Тако, я ставлю. Кастрюлька, закидуй бошку.
<laughs> Я туди ще руку можу закинути одну другу.
О, о. Пішов бульйончик, ну то забагато буде. То за шикарно живеш.
<laughs>
<laughs> О, що тебе так вштирило, блядь?
Я попевно ніхіра не поїв. Я попевно, я і не поїв чомусь.
Блін. Ну тоді давай я закину.
Давай я руку окремо.
Я маю. А, ти маєш теж. Добре. Я тоді кастрюльку заберу.
Угу. То тут нема ніякої туші. Їда!
<laughs> Я маю ще ногу, якщо хочеш піджарити.
Іди сюди! Дякую, не треба.
<laughs> Єбать, ти крутий, блядь, в рацію сказав.
<laughs>
Охуєнно.
Прийом, прийом.
Блядь, первый, второй.
<laughs> На перший, другий розрахуйся.
Третий. Не, знаешь что? 415 база ответьте.
Та-та.
415 база ответьте.
<laughs>
Все закрито, блядь, колядників не пускаю, нахуй. Закрито. Ну добре, заходь. Колядуй. <laughs> Не буде.
Все. <clears throat> Є.
О! Чуєш, чуєш? Встань в вікно, встань в вікно. Або ні, іди на вулицю, іди на вулицю. Іди на вулицю, сюди йди. Вже. Вже, блядь.
А я можу вийти?
Ні, ні, не можеш. А, можеш? Добре, виходь, виходь, ходи сюди.
Опа!
Стій отут во. Ой, стій тут.
Вы кто такие? Я вас не звал.
Ви хто такі? Я вас не звав. Ідіть нахуй.
<laughs> О, абориген.
Ахтунг.
Дивись, якщо ти зараз підійдеш до мене, то дивись, що з тобою буде, от як з тим долбойобом. Підійшов, все, звізда йому.
Блядь, побіг нахуй, йобнути, сука.
<laughs> Хочу перевірити.
Не боїться нічого.
Ну давай.
Диви, диви, він якийсь, блядь, броньований нахуй, у нього зуби, блядь.
Ух, єма, що то за абориген такий, курва?
Абориген, блядь, тюнінгований нахуй.
<laughs> Тюнінгований. Не сток. Та ти мене хуячиш.
<laughs> Блядь, тюнінгований, сука.
Ти мене більше пиздиш, ніж його.
Пизди його нахуй. Блядь, але тут смішно, я хуєю просто.
Там ті стокові були, напевне.
То що це за ігра? Стокові, бля, а той чіпсет 2 нахуй поставив, блядь.
Ну.
Турбонадув, сука. Я їбала.
В турбіну надув. Це в турбіну йому надули.
Турбіну надув, блядь, рагуля поставив. Оп! Є! Імба!
<laughs> Все, файно є.
Все, давай, завершуй.
На даху я.
Надо хуя. Кінчай.
Блядь, там абориген внизу. Диви, який.
Та він в ахуї стоїть з нас.
Він вахує. Долбойоби, блядь, позалазили до своїх халабуди. Побіг, блядь, ухуєвий такой.
Все.
Все, давай завершим.
На такій прекрасній ноті можна і завершувати. 3 дня прожили, вижили, поржали. Думаю, що ти там показуєш мені?
О, пташка прилетіла. Ха-ха.
Пальці поставив. О, Диви, пригає, дурень.
Клас. Що, блядь?
Тюнінгований.
Іди сюди. А, він халабуду ламає, хуй дурний.
О, <gasps> курва!
Що, блядь, ухуїв?
Ти що, гандон?
За пердолю нахуй.
Давай, херач його нахер.
Халабуду ламає.
Херач того тюнінгованого.
Підарасіна, блядь.
Ні, то стоковий, походу.
Хуївший, блядь. На нахуй. Двіка морда в нього, блядь, блядь.
Диви, дихай ще. На.
Зуби йому вибив, блядь.
О, дивись, яка в нього палка. Її можна взяти, та? А ну візьми палку.
В нього труси можна розібрати, в нього труси костяні, блядь. От во?
Та.
Взяв вроді.
О. А ну візьми в руку.
А де він є? А, взяв, взяв.
Тема.
О!
О, ото такі ноті. От тим більше треба вже все закінчити. Зараз ще якийсь хуй дурний прийде, буде ламати нашу халабуду.
Халабуду буде ламати.
Та, вот, з такою от палкою.
Угу.
<laughs> А ну покажи, покажи, покажи. Крупним планом.
На, блядь. Да.
Шипи, блядь, з морди торчать, курва.
Боже.
<laughs> Дебілізм, курва. Ні, ну ігра топова. Вона вроді ще далі на акції. <laughs> Думаю, поки я її викладу, може ще буде на акції. Ну та, в принципі, якраз типа. Зимові розпродажі, може, це от. Може ще буде 27 гривень, вона коштує, так? 27?
Та.
Ну от, можете купити. Охеренна ігрушка. Ну, ціна того вартує. <laughs> 27 гривень, ну навіть по повному прайсі, навіть якщо.
Та не реклама.
Та не реклама, ніхто не платив, але ігрушка реально топова.
Нам ніхто не платив.
Якщо ці от, ніхто <laughs> ці от розраби подивляться, можете заплатити, я ще прорекламую. <laughs> Добре. <clears throat> Де пиздиш? <laughs> Хулі ти махаєш?
А, диви, помахаю.
<laughs> Здорово, здорово, здорово.
Ну.
<laughs> Добре. Все. Дякую, що додивилися до кінця. Не забудьте поставити свій лайк, підпишись на канал та натиснути на дзвіночок, щоб не пропускати, тьфу ти, блядь, назад, щоб не пропускати нове відео та стріми. Також підписуйтесь на канал Віталія Бьорнікса.
Так.
Ссылочка на його канал в описі під цим відео. Також от в правому верхньому куточку відео буде ссылочка на його канал. Угу.
Прибіг, блядь. Та давай завершуй, бо там ще один прибіг.
Обідався. <laughs> Все. Ссылочка тут вот.
Давай, блядь, вже, сука, заебал нахуй.
На телеграм-канали наші підписуйтесь, ссылочка в описі, також там QR-код. І до нових зустрічей, до нових серій. До побачення.
Пока, блядь.